Замовила все осіннє меню в Арома Кава. Давайте перевіримо, чи смачно. Лате кенді. Воно трошки вже постояло і вершки впали, але виглядало воно ось так. Трошки перемішаю. Я відчуваю смак bubblegum. Тому, в принципі, я нічого не очікувала, але це смачно. Гарбузовий лате. Зверху тут такий гарбузовий чипс, дуже апетитний. Вершки і на вершках кориця. У мене вершки знову ж таки трошки впали, але виглядало це ось так. Перекалампуцею. Ну, гарбузовий лате мені не сподобався. Він якийсь дуже солодкий, і я не відчуваю прям смак гарбуза, а відчуваю щось схоже на смак гарбуза, і я навіть не можу пояснити, що це таке. Я так розумію, це такий смак у сиропа, але мені не сподобалось. А ось як виглядає какао з маршмеллоу, мені подобається. Тут зверху крихта Орео, маршмеллоу, така пінка шоколадна. Це все перекалампуцею. Це смачно, дуже солодко. Є такий нюанс, у мене воно не все розчинено, тому мені трапляються просто такі комки какао, яке не розчинилося. Це мені не подобається. Але в загальному це прикольно для тих, хто любить дуже солодке какао. Всі ці напої були по 79 гривень, а це найдорожчий, це якийсь грушавий bubble tea осінній за 94 гривні. І тут у мене гранатові кульки. Зараз це все перемішаємо. Я відчуваю кислинку. Кислинка на язику у мене залишається, але смак я просто не можу зрозуміти. Для мене це як якийсь магазинний мультифруктовий сік і дуже солодко, але я явно не відчуваю тут смак груші. А ви куштували? Діліться враженнями.